Вітаю всіх на каналі Скринька для майстринь. Сьогодні хочу показати вам відеоогляд наших скатертин, які ми дуже чекали. І знову вони у нас є у наявності. Ось така скатертина з льону. Має 50% бавовни, 30% поліефіру і 20% льону. Ось така скатертинка. Подивіться, розділена на квадрати. Ось квадрат всередині з рівномірочки. Рівномірка має 1 см 11 ниточок. Також розділена ось така вставочка. Це канва має 2,5 см і 10 отаких хрестиків на 2,5 см. 3 нитки переплетіння. Вишивати дуже просто. Ось така, подивіться, як гарно виглядає, блищить. Тканинка дуже гарна. Від виробника тканинки, яка вже у нас є відео, скатертина Тріумф. Дуже гарні скатертини, але в них є різниця в тому, що тут додавлений льон, вона жорсткіша, плотніша, ось така. А там в Тріумфі зовсім другий склад. Підшита вона з обох сторін. Ось, дивіться, які гарні. Ніде не висмикнуто, ніде нічого не терчить. Дуже гарні, дуже якісні скатертини. Скатертини ми маємо чотирьох розмірів: 1,50 м на 1,55 м, 1,50 м на 2 метри, 1,50 м на 2,20 і 1,50 м на 3,20 м. Якщо у когось буде бажання, також ми можемо замовити розміри скатертин по вашим столикам. Все це можна обсудити. Ось, будь ласка, порівняння скатертини Тріумф і скатертини Варшава. Подивіться, колір як відрізняється з додаванням льону, а це білий колір. Ось такі скатертини ми отримали. Є у нас в наявності. Будь ласочка, кого зацікавили, Пишіть нам у Viber, ставте ваші лайки, діліться нашим відео, підписуйтесь на наш канал і групу в Ютубі. Будемо дуже вдячні за ваші відгуки, коментарі. Кого цікавить, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Якщо потрібно буде якесь відео, я скину вам індивідуально, все обговорюється, так що, будь ласочка, чекаємо вас. Всім до зустрічі. Бувайте!